І сьогодні буде розіграш відкрито. То хто не має камеру, теж може підключатися.
Привіт, привіт, Лена. Так, шоста, сьома, третя, друга і п'ята, і восьма Дімко.
Вибирати руки.
Будемо відкрито сьогодні розігрувати. Костя вже написав третю руку, так що беріть ще, яка там залишилась четверта, походу, ніхто не писав.
Ні, то вони ж можуть однаково брати.
А на що? Однаково, якщо є вільніше.
Ні, ну ти будеш розігрувати між ними чи ні? Скільки їх є?
Якщо є їх забагато, так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Коля, бери четверту.
Привіт, привіт, Лен!
Коля, бери четверту, якщо.
Коля п'яту вже написав.
А.
Давай четверту.
Бо. Чекай, хтось написав п'яту.
А, Лена там.
Станіслав п'яту писав.
Давай четверту тоді.
Ага. Зараз квіточка розпише, якщо є. Ага. Чи відео работає? Будемо відкрито розігрувати, будемо без відео розігрувати, пацани.
Ні, він, напевно, про відеочат.
А, чи відео у всіх працює?
Так.
Так, ще це запустити, да, TikTok?
Всім працює відео, є картинка?
А у нас TikTok?
Та ні, не працює.
Напишіть, будь ласка.
Не працює, показує таке.
Є. Супер. В кого немає картинки, то перезайдіть.
Каран.
Вчора таке саме було, просто ви закрийте повністю Телеграм, ще раз зайдіть і зайдіть в відеочат.
Да, перезайдіть відеочат і буде картинка.
Так, добре, давай тоді я поставлю.
Віка, ти з TikTokом дружиш, що там з ним таке?
Я не дружу, я не запускаю там нічого.
Нема. Не можеш проводити трансляцію, пише.
То значить немає тіктоку. Костя, Стас.
Alt F4 на телефоні. <laughs> Зробіть Alt F4.
Нема видеочата. Не видно.
Вася, перезайди. Закрий повністю телеграм, вийди з відеочату і тоді ще раз зайди.
Не допомагає.
Ого, це проблема тоді.
То тоді перезапускай, певно.
Тогда будет меньше людей играть.
<laughs>
Я дождався, прикинь.
Ну давай там тоді чекай, Дімко на 8.
Николай.
Все равно ничего не видно.
Костя, ні, Коля на четверту.
Вась, тобі не видно нічого? Вася писав на шосту.
Не.
<clears throat> Ну я не знаю тоді, що за проблема.
Не, я помню.
Ще в кого не видно, напишіть.
Варфоломей першу тільки підніме. Якраз падаєш на нього.
Сейчас попробую еще раз выйти.
Да, вийди, закрий телеграм, вийди і запусти ще раз.
Виктория, что вы говорили?
Ну видно, Соломей, тобі видно, є картинка в тебе.
Да, конечно.
Ну все, значить.
Я зашел, изначально не было, потом закрыл полностью телегу, перезашел и все видно.
Я уже четвертый раз захожу, выхожу, нет.
Ну все.
Ну, перезапусти або.
Ну давайте я перезапущу тоді, не проблема. Давайте я закрию це.
Давай.
О, все, есть. Бомба.
Влад, що за агресія з самого ранку?
Ну. О, Влад вже матюкається. Влад, ну як, в п'яти чоловік іде картинка, в тебе одного не йде. А ми ще й тупі. Ну ти нормальний. <clears throat> Може, в тебе щось там? Ладно.
Влад, почисть кеш. Я кеш.
Давайте зараз ми це. Оп. Нюхай дупу. <laughs> Ну давайте зараз ще раз запустимо спеціально для Влада.
Ну дивись, вже є Богданко, то хіба розігрувати, якщо так? Чи вже?
Ну, напиши всіх, хто там перші писали, і зараз подивимося між ким розіграти.
Ну, я всім написала, але ще є Богданко.
А в мене щось нічого не видно.
Бо переключи на турнір.
А, ну турнір вже можна.
Дівчата, я не знаю, чи будуть.
Ого.
То хіба це.
О, і Юра ще появився.
Ну, то давай я заберу, розіграю.
О, появилась.
Вже всіх появилось?
Ну, все четко, на.
Появилось у всіх?
Нет, у меня, блядь, опять пропало, прикинь. Показала, перезашел и нема.
Ну да, показала и пропала.
Да.
Так, я. <clears throat> А ну дивись, в мене турнір взагалі розсісався.
Ну, ти будеш розігрувати чи ставити тих, хто є? Ну, бо ще є Бодя теж, який хоче.
І Юра є. Юра, ти теж хочеш грати?
І Юра є теж.
Юра?
То їх більше, ніж вісім.
Конечно.
А як розіграємо?
Ну, на старшу карту.
Я розумію, так а в мене
На старшу карту розіграємо?
Ну, вони пишуть руку, яку хочуть.
картинки нема.
На якій руці старша карта, той і вибирає руку, за якою буде сидіти за столом. Ви не розігрували зранку ще ніколи?
А, їх ще досі.
Йоу, йоу, йоу.
Давай, добре, ти кидай. Пишіть руки, розіграємо.
Пишіть всі руки, розіграємо тоді. Пишіть, вас вже багато є. Пишіть руки, розіграємо.
Богданко третя, так, п'ята, друга, друга, четверта.
Коли?
Всі, хто хоче взяти участь в розіграші, пишіть руки.
Але ж в мене картинки нема.
Кого немає картинки?
Поки була, я пропала.
В кого нема картинки?
В мене, Антона. Вже перша була, тепер пропала зовсім.
А, ну то бо я А, зараз буде.
Загружение
А ну давайте. Оп. Тепер вже є всіх?
О, є, є.
О, есть.
Є, зашибись.
Є, є.
О, тема.
Давайте пишіть, пишіть руки. Виставляй. А що там, сьому, восьму ніхто не хоче брати? Пишіть.
Восьма Дімко.
Восьма Дімко. На, є, є.
Влад, я не розумію, в чому проблема. Це ж була проблема з відеочатом.
Картинка є, але ж не видно нічого.
Не видно що?
Що не видно тобі? Бо ще нічого нема, руки бачиш?
Не, я вижу.
Я руку не бачу.
Нема картинки, нема.
Нема.
Так, ну, типа, ні.
А ну перезайдіть ще раз, всі перезайдіть. Не грузить. Перезайдіть ще раз. Вже Вова є.
У меня видно тебя, смысл перезаходить.
Видно, ну то не перезаходь, якщо видно, то не перезаходь. Кому не видно, перезайдіть ще раз.
А ты говоришь все, ты именно провоцируешь, говоришь все перезайти.
Ну так чекай, я ж кажу. Подразумівається тим, кого не видно, перезайдіть. Та й все. Костя немає картинки. Костя, перезайди.
Ну, дивись, я вже три рази перегружував, нема нічого. Суто червоний стіл, ну червоне показує, скелет чи що там.
Сейчас доїду, поміняюсь і включу, поясню більше детальніше, чого я харю з купи людей, які сидять тут і туплять. Ого, Влад, ти вже молодець. Робота йде, я понял. Дімко, нічого нема в тебе? А ну попробуй. Костя немає.
Нема, нема.
Тебе не бачу. Ну, типу, а не бачу.
Може бути з інтернетом у нас.
Може з інтернетом щось, ну у нас вроді все чітко, інтернет іде.
Дивись, перше все окей було, а тепер поки ти не перегрузився. Ти розумієш, типу, просто червоне показує, відео відкриває, червоне не показує, твої руки не бачу.
Ну зайдіть ще раз, я вас прошу, перезайдіть. В кого не показує?
Я вже перезаходила, треба сам перезапустити.
Я думаю, що ти ще можеш ще раз перепусти екран, бо то проблема в тебе, що скоріше.
Бачиш, просто червоне, без картинки.
Ага, ну давайте я перезайду тоді ще раз. Давайте я ще раз перезайду тоді, закрию картинку. Давайте, я перезапускаю.